Білий наліт на язиці, неприємні запахи, лупа, випадіння волосся, газоутворення, здуття, хронічна втома, часті головні болі, відсутність настрою, а також газоутворення і неперетравлювання їжі, проблеми зі шкірою. Все це не окремі симптоми, все це говорить про те, що у вашому організмі накопичилося дуже багато внутрішнього сміття. І це токсини, шлаки, паразити, зокрема грибки і патогенна мікрофлора. Саме через накопичення токсинів, які вона виділяє, і закислення в організмі, ми маємо такі прояви. Коли організм уже не може втримати в собі та й не потребує всього цього купу сміття, то наш організм намагається вивести через шкіру, так як печінка вже не справляється. І людина має ось такі сигнали, коли організм просить про допомогу. І якщо ви просто будете це замащувати кремами, мазями, гормональними засобами, то ви працюєте лише з симптомами, які тимчасово зупиняєте і е, трошечки їх пом'якшуєте. А для того, щоб позбутися цих проблем, а їх реально позбутися і мати гарні результати, потрібно звернути увагу на першопричини і саме з ними працювати. Як це зробити? Необхідно очистити організм від токсинів, шлаків, паразитів, забезпечити лужне середовище, бо кисле середовище в нашому організмі є лише в шлунку, тому що там є травна система, в жовчному, у сечовику. Усе інше – це мають бути лужні середовища. Але людина своїм способом життя, харчування, а також стреси, гормональні збої, невідповідність циркадним ритмам, наша екологія і ще багато чого, що потрапляє в наш організм, закислює його. І таке середовище стає сприятливим для того, щоб там розвивалася патогенна та грибкова мікрофлора. Ось вона і чинить такі проблеми. І щойно ви позбудетеся її, дасте правильне здорове харчування, водний лужний баланс, зміцните імунітет і здоровий мікробіом кишківника, ви позбудетеся усіх тих проблем, про які я сказала, і ще і інших. І таким чином ви отримуєте багато енергії, здоровий, гарний, глибокий, відновний сон, у вас перестане боліти голова. І ви зрозумієте, що ви позбулися багатьох-багатьох проблем із вашим здоров'ям. А ще, як бонус, отримаєте пострункішення та омолодження. Як очистити організм, як досягнути таких результатів? Усе даю я у своїй групі відновлення здоров'я. Це ціла система. Тому писати мені в коментарях, скиньте мені щось, дайте чарівну таблетку, дайте рецепт. Це не працює, тому що цього всього немає, а є комплексна система роботи над собою, де потрібно зайти в групу, навчитися здоровому харчуванню, ситному, смачному, корисному, навчитися пити правильну воду, лужно, навчитися позитивно мислити, налагодити свої циркальні ритми, відредагувати роботу своїх внутрішніх алгоритмів, оздоровити шлунково-кишковий тракт. І це не можна вмістити в одне речення або в один якийсь рецепт. Це робота над собою, яка триває мінімум три місяці, йде очищення організму під моїм керівництвом. Мій супровід безкоштовно, одразу кажу для хейтерів, щоб не було вам цікаво писати мені якісь незрозумілі коментарі. І я даю всю систему також безкоштовно. От ваше завдання вкласти в своє, інвестувати в своє оздоровлення, очищення. І тоді ви отримаєте дуже гарні результати. Як потрапити у мою закриту групу? Як сконтактувати зі мною? Напишіть мені або подзвоніть у Viber, Telegram. Ми поспілкуємося, і якщо наші цілі і цінності співпадають, ми далі будемо товаришувати, дружити по життю, і я допоможу вам отримати ваші власні результати.